Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі і дорогі друзі! З року в рік ми знову і знову зустрічаємо Новий рік. Проважаємо старий, зустрічаємо новий. Щось очікуємо нового, якісь нові думки, плани маємо на Новий рік. І це є добре. Добре, коли ми дивимося позитивно в майбутнє. Добре, коли ми дивимося позитивно то, що має статися. І тут не є питання, чи ми є оптимісти якісь там дуже. Ні. Питання, що ми віруючі люди, ми довіряємо наше майбутнє, цей новий рік Господеві. Віримо, що Господь є творець історії і все є в руках Божих. Але неймовірна річ, яку важливо пам'ятати. Новий рік дуже швидко проходить, після першого січня наступає швидко другого січня. Але неймовірно важливо розуміти, що кожна мить життя є нова. Кожна година, кожна хвилина і кожна секунда нашого життя є нова, унікальна, неповторна. Тому пробуємо не очікувати чогось, бо чи ми очікуємо цього, чи не очікуємо, воно саме по собі прийде. Пробуємо радіти то, що нам Бог дав, цією миттю нашого життя, цією ситуацією нашого життя, цими обставинами. Чи вони милі, чи не милі, солодкі, чи гіркі, чи трудні, чи складні, цю мить нову, унікальну, неповторну дав нам Господь. Тому з Новим роком і з кожною новою миттю вашого життя.